Оболонь приймає полісся, і з цього газону ми сьогодні розпочнемо цю трансляцію. Бачите, наші колеги показують нам 4 градуси тепла після мінус 10, після мінус 12. Це настільки приємно ось бачити цю чудову атмосферу. І присутні глядачі сьогодні на стадіоні оболонь. Ми знаємо, що оболонь там серйозно попрацювала над бомбосховищами, що більше людей могло прийти. Але ось найбільші такі фанати футболу, які вбуд будній день можуть собі дозволити прийти і насолодитися українським футболом, оболонь чотири матчі не програє. Всі максимально налаштовані на сьогоднішній матч. Сергій Шищенко він, напевно, найбільше налаштований на сьогоднішню гру. Сергій Шищенко який ще не так давно сезон тому, після того, як прибрали Юрія Калитвинцева, він очолив полісся і такий дуже. Непростий час в плані того, що задачі ніхто не скасовував, і Сергій Шищенко вивів команду в Єврокубки. Сергій Шищенко в останньому турі неочікувано для більшості обіграв шахтар. Я пам'ятаю ці кадри, коли його команда підкидала, але він не залишився головним тренером. А прийшов ось цей от добродій. Антагоніст можна сказати, зовсім інша історія у Імада Ашура. Все в руках і в ногах оболоні. Ну, а Полісія і так бореться зараз за найвищі місця. Хороша атака. Ільїн. Іллін заходить в штрафний майданчик. Він падає. Що нам скаже арбітер Булавацький? Показує, граємо далі. Дуже е, впевнено в, своїх, в своїй мові тіла. Він... І збори показали, що Марченко готовий до УПЛ. Подача в штрафний майданчик. Удар головою Батісти. М'яч проходить повз ворота. Полісся з перших хвилин вмикається. І Шур. його мотивація. Ну, може, дуже довго і Шур говорити про футбол. Я дивився там півтори години. Інтерв'ю для Михайла Співаковського. Почати дивіться, Житомиряно знову забирають м'яч. Майсурадзе тут його втрачає. Майсурадзе залишається на газоні. Оболонь намагається провести свою контратаку. Передача на бичика, бичик. Бичик прострілює, але до удару справа не доходить. Чеботенко вибивав, бичеку вдалося обійти бразильця Віале, який в першому турі участь не брав. Тарануха там набігав, нам показують, що майсурадзе залишається на газоні, тримається він за ногу. Безперечно, Блізніченко зачепив. Гуцуляк. Гуцуляк він вже в штрафному удар. І Марченко. Марченко займає хорошу позицію. Впевнено, забирає м'яч. Гуцуляк вперше. В нашому матчі ось так серйозно загострює пас на Андрієвську. Андрієвський довго приймав рішення. Тарануха майстерно. Його обікрав. Тарануха удар з дальньої вістерні. Рикошети вступає в гру. Волинець. Трануха взяв на себе ініціативу, ось так індивідуально він зіграв. Тут рикошети, в принципі, удар там не супер важкий, глобально був бичик, навіть штрафний майданчик. Ну, Ільїн проти Чеботенка. Це пф, дуже важко. Треба вистрибувати. Як Кріщан Роналду, подача Бичик удар головою. Не зовсім у нього вийшло зробити те, що він хотів, але все одно знову небезпека приходить з боку киян. Петро Стасюк нам показує знову його, тому що він робив подачу. Стасюк активний з початку цього матчу. Добре, він навіс. Він, речі, Майсурадзе відпустив. Тут, якщо ми розберемося, відпустив Костянтина Бичика. Поліс атакує Назаренко. подача в штрафний майданчик удар головою. Гуцуляк ось це супер шанс. Прогавили, відпустили Олексія Гуцуляка, Він зайшов в простір, розташувався між центральними захисниками і міг би забивати відкривати рахунок. в Цьому матчі найгостріший епізод цього поєдинку. І хто у нас в центрі уваги? Назаренко та Гуцуляк. Ось тут Крушинський запресингував Вітенчука. Протистояння двох центральних півзахисників. Подача в штрафний майданчик. І гублять Гублять Олексія Гуцуляка. Черненко на віз, вибиває кулаками волинець. Удар Близниченка. І хороша можливість для оболоні. Хороша можливість для оболоні вийти вперед. Віктор Блізніченко 22 роки. Вихованець академії Динамо. Волинець скидає в центр. І, до речі, Андрієвський не накрив, не встиг накрити Близніченка. Олександр Андрієвський. Біля м'яча він вміє добре подавати навіс на дальній удар у Марченко контролює свої ворота. Класна подача зайвою ніколи не буває. Черненко дякує молодому Марченку. Марченко виграє конкуренцію Федорівського Олександра Рибки на секундочку. До речі, Гуцуляк знову, як же класно він вбігає, передача на Батісту йде. Батіста помиляється оборонець, Удар! Марченко тягне. Хороший шанс, нібито з нічого. Отак проста передача віали. Подивіться, от від простоти. Є простір Батіста помиляється. Дубко Тут насправді фактор того, що Дубко не зумів. Зупинити одразу. Але це можливість. Помиляються всі. Одним пасом одразу знайшов простір. І Батіста. Батіста довго не думаючи. Пробивав Чеботенко, Крушинський, Ліворучна Михайличенка. Михайличенко дивиться в штрафний майданчик. Робить подачу. Вона приходить Батіста. Ні йому не вдалося пробити. Там в останній момент оборонець його зупинив. До речі, дуже вправно зіграв, що не дав пробити Батісті. Ліся правим флангом. Олексій Гуцуляк. Гуцуляк три футболіста біля нього суперника. Бітон. Бітон робить навіс на батісту. Удар головою, але не батісти. Крушинський пробивав. Бітон добре побачив і. Націлену передачу віддавав і знову Денис Марченко. Дивимось Бітон швидко приймає рішення, робить навісну. Класно розташовувалися футболісти групи атаки Полісся. Денис Марченко знову, знову рятує оболонь. Бовкіт в другому таймі серйозно активізувались. Подача знову Марченко виходить, убиває кулаками. Що нам каже арбітр, що Фол, фол проти нього. Дашур. О, такий дуже активний тренер в плані своєї поведінки біля поля. Андре Гонсалвеш, Тейлор, можна сказати, і про Пайшао. Михайличенко. Подача, боротьба. Батіста скидає під удар. Хороша можливість Бітон. Бітон пробивав. І влучив він в оборонця Оболоні. Так, натякають гравці Полісся, що там була гра рукою. Сьогодні у нас працює машина Вар Олександра Фанасів. Бичек. Віале вийшов його зустрічати. Віале бореться з Прокопенком. Передача на бичика. Оболоня атакує простріл низом. Ільїн не встигає пробити. Але хороша така випухова атака. Я думаю, якраз те, що хоче бачити. Шищенко Хороші випади Оболоні. Знову ж таки, які в першому таймі їм часто не вистачає останнього удару. Навіть не те, що там його заблокували, чи щоб полісся оборонці не дають цей удар зробити. Ільїн десь не встиг. Передача на Ілліна, Іллін, Простріл низом. Тарануха пробивав, удар ще один заблоковано. Так, Ростислав Тарануха підіймає теж. Просила обовин пенальті. Але система вар працює. Цей епізод має завершитися. Чоботенко стає на шляху. Тут удар така рука. Я такий не зрозумів, що там просили. Чоботенко, молодчинка. Подача Свободяна. Віала зіграв в штрафному. він залишається оболоні Ільїнк. кладе корпус пробиває і не влучає у ворота. Нервує Сергій Шищенко. Йому ясно хотілося б побачити м'яч у воротах Полісся. Олександр Назаренко вже. ну І Борис Коршинський. Назаренко закутався ковдрою. Йосефі. Подача. Подача дальній удар головою. Марченко. Ну, Марченко не знає, чи давати гравця матчу, то я, я б мій голос за Марченко. Завершується наш поєдинок 0-0. У Києві оболонь Полісся не виявили переможця. Сергій Шищенко зіграв нічию проти своєї колишньої команди.